Івано-франківські правоохоронці розшукали зниклих малолітніх дітей. Про те, що малечі немає дома, полісменів повідомила їхня матір.
Пішли з дому через вікно. Ми потім поїхали у місто під'їзд ночувати, а потім ранок настав, то ми поїхали в бібліотеку.
На щастя, правоохоронцям вдалося знайти їх наступного дня після втечі. Приводом до такого відчайдушного вчинку став конфлікт із батьками.
Батьки проводили таку виховну роботу з дітьми, після чого закрили дітей у будинку, забрали ключі і пішли, пішли з дому обидвоє. Діти через вікно, вийшли троє через вікно і практично всю ніч бродили містом.
Юні утікачі й надалі не бажають жити з батьками. Діти стверджують, що мама і тато погано до них ставляться, періодично б'ють та зловживають спиртними напоями.
На даний час вирішується питання про поміщення їх до Центру соціально-психологічної реабілітації. Що пояснюють діти, що дійсно справді причиною втечі було складні відносини з батьками, вони не хочуть жити з батьками. Кажуть, що про те, що їм краще буде жити, якщо вони будуть жити в центрі. Тим більше діти вже жили в містечку Святого Миколая в місті Івано-Франківську.
Як стверджують правоохоронці, батьків притягнуть до адміністративної відповідальності за неналежне виконання своїх обов'язків.